Рівненські УБОЗівці викрили конвертаційний центр з обігом майже у двісті мільйонів гривень. Міжрегіональна організована група під виглядом офіційної господарської діяльності займалася фіктивним підприємництвом на території Києва, Рівненської та Тернопільської областей. До її складу входило четверо осіб.
Під видом офіційної діяльності було створено фіктивні підприємства, які надавали послуги по конвертації, реконвертації грошових коштів, а також мінімізації податкових зобов'язань для реального сектору економіки.
Упродовж двох років через розрахункові рахунки фіктивних підприємств конвертовано кошти на загальну суму понад двісті мільйонів гривень. Крім того, співробітники УБОЗу встановили, що учасники організованої групи, використовуючи одне із підконтрольних фіктивних підприємств, привласнили майно державного підприємства на суму понад три мільйони гривень.
За вказаними фактами порушено одинадцять кримінальних проваджень за статтею двісті п'ятою Кримінального кодексу України, а також ряд кримінальних проваджень за статтею частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, а також частиною другою статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України, тобто легалізація коштів, здобутих злочинним шляхом. Організатору злочинної групи пред'явлено підозру. На даний час вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.